Всім привіт! Це ITrans Motors. У нас знову в наявності Юнікси, їх багато, вони в різних кольорах. Буду вам показувати спочатку цей білий. Це 24-й рік, вони абсолютно нові. Що у нас по комплектації? Комплектація Ультра. Запас ходу 450-500, 82,4 кВт на годину, 231 кінська сила. У нас тут і адаптивний круїз, і парковочний асистент, і камера 360. Це, до речі, задній привід. В комплекті у нас будуть два ключики. Я вам їх навіть покажу. Бо буду відкривати, показувати об'єми багажника. Зверху панорама, як ми бачимо, є. Це, до речі, вони на безключовому доступі. Об'єми багажника тут великі, тому що Юнікс сам по собі великий. Так, будемо показувати салон. Можливо, давайте почнемо з заднього. Покажу вам загалом і буду розказувати тут, що вона навіть запакована трішки. І буду показувати і розказувати по передньому. Що у нас тут? Почнемо з сидінь. Вони дуже гарні, спортивні, з боковою підтримкою. Це екошкіра, тут є вставочка UNIX, тут є і масаж, і підігрів, є пам'ять, є електрорегулювання. Так само у нас з кермом, у нас тут є підігрів. Що у нас тут? Підсвітка по цілому салоні. Дуже гарна. Тут є склопідйомники, регулювання дзеркал, преміальна акустика Harman Kardon. Вона дуже-дуже хороша. Підсвітка, я нагадую, по цілому салоні. Є у нас проекція, до речі, ще плюсом. Тут мультимедіа велика, вона підтримує Apple CarPlay. Покажу вам ще зверху панораму. Такий салончик, тому приїжджайте, оглядайте, вони нові, в ідеальному стані, ніяких нюансів немає. Це у нас iTrans Motors.